Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Баранець Юрій Васильович народився 1 липня 1967 року у місті Львів. Після закінчення школи навчався у Львівському СПТУ номер 48. Працював водієм на Львівському м'ясокомбінаті, потім на пошті. 19 квітня 2022 року був призваний до лав Збройних сил України. Військову службу проходив на посаді командира відділення. 17 травня 2022 року загинув в результаті ракетного обстрілу. У воїна залишилися дружина та дочка. Нагороджений нагрудним знаком 66-та окрема механізована бригада. Посмертно. Пам'ятаємо. Вічна слава герою!